Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з нашою презентацією. Ми з вами вже додали текст. Тепер необхідно нашу презентацію проілюструвати. Нагадую, зображення, які ви додаєте до презентації, повинні ілюструвати текст, відповідати змісту того, що зображено на певному слайді, і не перевантажувати його. Вам у ваші уроки в Classroom я закинула кілька ілюстрацій, які допоможуть доповнити цю презентацію. Отже, що ми повинні робити для того, щоб додати до презентації певне зображення? Напевне, ви звернули увагу, що у мене ось тут уже немає текстового блоку, такого як на цій сторінці. Адже у нас були текстові блоки в дві колонки. Текстовий блок я видалила спеціально. Для чого я це зробила? Для того, щоб він не заважав добре налаштовувати наше зображення. Як видалити текстовий блок? Ви просто виділяєте його і натискаєте клавішу Delete або праву клавішу і вибираєте команду «Виділити». Отже, повертаємося до того, як ми будемо створювати ілюстрацію на наших слайдах. Власне кажучи, додати зображення на слайд можна різними способами. Можна вставити готове зображення, а можна зображення намалювати безпосередньо на слайді, створити його із окремих об'єктів. Для того, щоб намалювати на слайді, у нас є можливість вибрати команду «Вставити» і далі із фігур різноманітних вставляти ми їх можемо, додавати певні зображення. От, наприклад, я додаю сердечко. І тоді вже можна, відповідно, форматувати, змінювати наш об'єкт. Можна йому надати певного кольору, ось залити іншим кольором. Можна дати йому тінь, віддзеркалення, ще щось змінити, там, повернути на певний кут, чи з горизонтально, вертикально, повернути на 90 градусів і тому подібне. Можна покрутити так, як нам хочеться самостійно, можна змінити колір межі, можна змінити товщину межі і тому подібне. Але в нашому випадку нам не підходить створення зображення із фігур, які є у вас у цьому текстовому процесорі.
Ми використаємо готові зображення, які ми завантажили з інтернету. Тобто я видаляю цю фігуру, цього разу я використаю контекстне меню права клавіша і видалити. Тепер додаємо готові зображення. Вставити зображення. Ви можете завантажити з комп'ютера, шукати в інтернеті, але в мене ці зображення є на диску. У вас вони теж будуть на диску, оскільки я вам закинула їх в Classroom. Тому я вибираю диск, і у мене, відповідно, з'явилося зображення, яке є у мене на диску. Якраз останні зображення – це ті зображення, які я завантажувала для цієї презентації. І серед цих зображень потрібно вибрати те, яке найбільш підходить. Перше зображення має проілюструвати легенду про те, що коли Святого Миколая вперше віднесли до купелі, він стояв сам на ногах уже, що не характерно для звичайних діток. Ось є у мене таке зображення. Тобто я його виділяю, натискаю «Додати». Перетягуванням я можу його розмістити де мені завгодно. Але це не все, що можна зробити із зображенням. Його можна видозмінити на наш розсуд. Ось у нас є варіанти формату. До речі, викликати ось це меню варіанти формату можна таким чином. Права клавіша, варіанти формату. І тут у нас вже є розмір, місце, перефарбування, коригування, тінь, віддзеркалення. Але є ще досить цікавий інструмент – це застосувати маску. Зверніть увагу, у нас звичайне квадратне зображення. Нам хочеться, щоб воно набуло якоїсь форми. В такому випадку можна застосувати маску. Ось беру я фігуру. Можна скруглений прямокутник. Ось уже кути заокруглились. Можна взагалі будь-яку фігуру, наприклад, сердечко. Як бачите, малюнок став у вигляді сердечка. Ну, але мені здається, найбільш доречною фігурою в даному випадку буде просто коло. Тому ось малюнок, коло. Тут всередині дитина намальована, яка стоїть у купелі. Картинку можна за бажанням збільшити і розмістити так, як нам завгодно.
А можна зменшити і зробити, наприклад, віддзеркалення. Бачите, ось є таке віддзеркалення в нашому випадку. Ну, ми віддзеркалення приберемо. Можна зробити тінь, трішки таке розмиття йде, але для тіні можна і налаштування зробити, тобто змінити відстань, ось, наприклад, тіні. Так, кут, прозорість і тому подібне. Тільки в нашому випадку нам і тіні не потрібно. В нашому випадку найкраще використати, власне кажучи, тільки саму маску, тобто зробити, щоб наше зображення було круглим. Я його трішечки збільшу. І ось таким чином у нас виходить проілюстрований наш слайд. Аналогічно потрібно зробити і з наступними слайдами. Наприклад, великодушність Миколая, виховання в християнському дусі, великий спадок, молодий Миколай вночі жертвував бідним речі, їжу і все необхідне. Пригадуємо, це була та легенда, у якій йшлося про те, що святий Миколай отримав у спадок велику суму. Тобто він отримав будинок і певні гроші. І замість того, щоб користуватися цим всім і задовольняти тільки свої потреби, він став жертвувати бідним. Причому робив це таємно, вночі він не хотів афішувати свою роботу. Ну, давайте із тих зображень, які завантажені, виберемо ще таке зображення. Вставити зображення, знову ж таки, на Google диску. Наскільки я пам'ятаю, це ось це, напевно, зображення додати. Ось так Святий Миколай, який ходить вночі і підкидає якісь дари людям. Знову ж таки, тіні, коригування, перефарбовування нам тут не потрібні, але можна якусь маску застосувати. У нас в даному випадку, напевне, підійде ось така маска, тому що якщо ми візьмемо коло, то може зрізати навіть частину зображення Миколая. Тому в даному випадку ми візьмемо з закругленими кутами прямокутник і трішечки картинку збільшимо. Ось таким чином ми проілюстрували і цей слайд. Аналогічно можна проілюструвати і всі наступні слайди. Тому виконуйте цю роботу. Гарного всім дня, мирного неба і сонячного настрою! До наступної зустрічі!